Українські захисники збили російський літак Су двадцять чотири. Літак розірвало на шматки, а пілот розлетівся у повітрі. Друзі, перед початком відео поставте лайк та напишіть коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякую. Стало відомо, що українські воїни підбили літак Су двадцять чотири найманців, кухаря Путіна, а саме Ч В К Вагнера Пригожина. При цьому виявилося, що йдеться саме про той літак, з кабіни якого ватажок найманців Євген Пригожин записав безглузде відео з викликом на повітряну дуель президента України Володимира Зеленського. Наші воїни перетворили літак ворога буквально в решето. Практично нічого від нього не залишилося. Пілот розлетівся в повітрі на маленькі шматочки. Російські новини публікують кадри з підбитим літаком, при цьому створюючи легенди про героїчний екіпаж. Пропагандисти впевнено брешуть про те, що літак швидко вдасться полагодити. Утім, незважаючи на самовпевненість самого Пригожина, його літаки в українському небі затримуються ненадовго, і вже через тиждень після публікації зазначеного відео Су двадцять чотири, в якому його записали, було підбито Су так, дійсно, саме цей борт був атакований із землі засобами протиповітряної оборони противника. Визнав російський воєнний злочинець, стверджуючи, що пілотові нібито вдалося приземлити палаючий бомбардувальник, і зараз його ремонтують. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.